Птахи повинні літати. Оповідання Мар'яни Білої. У далекому зеленому лісі жив красивий яскраво зелений щогол. А в одному із заброшених парків жив прекрасний чижик. Отак вони жили і не сумуючи, і не знаючи одне про одного нічого. Але в один нещасний день їх зустріла жахлива доля. Вони опинилися в пастках, які були розставлені в парку і в лісі. Так вони і потрапили в одну клітку. Жахливо билися вони в клітці, не могли ні їсти, ні спати. Дуже хотіли вони на волю. Коли настала зима і був дуже сильний мороз, браконьєр, який спіймав пташок, вирішив їх продати. І так ходив він по базару, а пташки билися о решітку, мерзли і дуже боялися. У результаті чоловік, який продавав пташок, так змерз, що запропонував їх дуже дешево. І їх купила добра дівчинка Оля, яка випадково опинилася на базарі. Оля не знала, що робити з птахами. Було дуже холодно, і вони могли замерзнути. І в той же час було жалко тримати їх в клітці, оскільки птахи повинні літати. Отже, дівчинка Оля вирішила залишити їх перезимувати у себе вдома, в окремій кімнаті. Пташечки дуже сумували в неволі, боліло на них дивитися. Нарешті прийшла довгоочікувана весна, і коли зазеленіла трава і дерева, Оля випустила нещасних пташок, і вони полетіли. Спочатку чижик сів на гілку з щеглом. Проте щогол, недовго думаючи, відлетів геть, не звертаючи уваги на чижика. Чижик щебетав на зеленій вербі і був щасливий так само, як і щогол. Він був радий опинитися на волі і полетів у свій ліс.